З нами на зв'язку Олена Мороз, керівниця Центру оцінювання функціонального стану особи. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня, пані Олено. Моє перше питання буде стосуватись дітей, ну, або підлітків з інвалідністю, які досягають 18 років. Наскільки я розумію, треба ось це оцінювання проводити заново. Чому?
Так, це дійсно так, тому що по досягненню 18-річчя статус дитини з інвалідністю автоматично буде втрачено, і молода людина має пройти оцінювання вже як доросла людина за критеріями, які визначені нормативно-правовими документами. І це робиться саме для того, щоб оцінити, наскільки функціональні порушення внаслідок захворювання, яке мала дитина з дитинства, впливають на його доросле життя, на його здатність до навчання, до обслуговування, до пересування, до комунікації.
Ось ми говоримо про запровадження сучасної електронної системи оцінювання повсякденного функціонування людини. Чим ось ця нова система відрізняється від старої, яка працювала до ось такого впровадження?
Є кілька суттєвих відмінностей саме в тому, як відбувається сам процес підготовки документа і так, як проводиться оцінювання. Раніше всі документи людина і родина мала збирати в паперовому вигляді, у різних лікарів формувати цей пакет документів. Це було достатньо складно і затратно по часу. Зараз вся система спрямована на те, щоб спростити максимально, як можливо, це зараз, і в майбутньому це буде ще більш спрощено, тому що вже будуть базові документи заведені в систему. Тобто зараз всі документи, які людина має, які стосуються її здоров'я, обстеження, лікувальні виписки, вони заводяться в електронну систему і там зберігаються. І тобто значно простіше зібрати цей пакет документів, оформити цей пакет документів, бо його оформлює лікуючий лікар пацієнта, і саме він заводить всі документи в систему, а ті документи, які є вже в електронній системі, вони підтягуються автоматично. І вже за результатами оцінювання визначається, чи є функціональні порушення, які в значному ступені впливають на той чи інший чинник життєдіяльності. І хочу просто зауважити, що дійсно, ви правильно сказали, діагноз не є визначним в цьому питанні, визначним є саме функціональні порушення для того, щоб встановити статус людини з інвалідністю.
Пані Олена, коли саме треба готуватися до оцінювання, чи є якісь терміни?
Так, такі терміни є.
Для того, щоб не було пропусків в соціальній підтримці, виплатах та в інших потребах, бажано, щоб родина почала збирати документи і формувати пакет на направлення на оцінювання приблизно за 2 місяці до досягнення 18-річчя.
Ну, очевидно, потрібно якесь направлення, так? Хто має це направлення оформлювати і, забігаючи наперед, чому важливо, щоб це зробив лікар, який веде дитину, перепрошую за тавтологію, з дитинства?
Ви праві, документи оформлює саме лікуючий лікар. Так, зараз регламентовано нашими нормативно-правовими документами, щоб лікуючий лікар за профілем захворювання дитини був, і людини, дорослої людини. Тобто це саме профільний лікар, який чітко знає, яке саме захворювання, як воно перебігало, які були вже застосовані лікувальні та реабілітаційні заходи, чи був від них той ефект, на який розраховували, і чітко розумів, чи є ще реабілітаційний потенціал для такої людини, чи вже ця людина має стійкі порушення і потребує соціальної та іншої підтримки. Тому так, це формує лікуючий лікар, і це дійсно важливо, щоб це було від того лікаря, який добре знає в даному випадку дитину, да, і розуміє, які у цій дитині реабілітаційні можливості і як її потрібно буде спостерігати в подальшому.
Тож давайте певним чином підсумуємо, які саме документи треба зібрати для направлення, чи є там якісь окремі вимоги?
Будь-яких особливих вимог насправді немає. Ну, єдине, що для статусу дитини з інвалідністю і інвалідності з дитинства в подальшому необхідно мати документи, які саме підтверджують той факт, що дитина мала це захворювання з дитячого віку. Тобто мають бути надані всі документи, які підтверджують її захворювання, її лікування, її спостереження, її реабілітаційні заходи, ті, які були проведені. Тобто має бути історія за філософією оцінювання функціонального стану, який дає підстави для визначення статусу особи з інвалідністю. Ми говоримо про те, що будь-які порушення мають бути стійкими, а стійкість порушень має історію. Тобто, коли родина формує документи, бажано мати всі документи, які підтверджують це захворювання, його перебіг, і для того, щоб оцінити перспективи в подальшому.
Бачимо, що в закладах охорони здоров'я працює майже 1500 експертних команд. Пані Олена, і це вже мова в тому числі і про людей дорослих. Хто входить до ось цих експертних команд, як вони ухвалюють рішення?
Ці команди сформовані в закладах охорони здоров'я кластерного, надкластерного рівня за профілем цих закладів охорони здоров'я. Тобто, якщо це якесь спеціалізований заклад охорони здоров'я, то там буде переважно команди вузького профіля і будуть саме ті фахівці. Але в лікарнях, які мають багатопрофільний напрямок своєї діяльності, сформовані команди з практикуючих лікарів за потребою, за профілем команди. Тобто є команди загальні, кардіоневрологічні, травматологічні, онкологічні, гематологічні, саме для того, щоб більш спеціалізовану допомогу і більш спеціалізоване оцінювання отримала людина, яка прийде на оцінювання функціонального стану особи.
Мгм.
І рішення така команда приймає колегіально на підставі оцінювання документів, які будуть надані, і саме оцінки людини, коли вона прийде на огляд.
Пані Олена, в нас менше хвилини лишається. Мабуть, що на завершення, ну і коротке заключне слово, резюмуюче. Скажіть ще, будь ласка, родина може обрати заклад, де відбувається оцінювання?
Так, наразі це можливо.
Угу.
Раніше це було не так доступно. Зараз передбачено саме, що родина разом з лікуючим лікарем, до речі, може обрати будь-який заклад з переліку, який має команда за необхідним профілем, і визначитись, це може бути або їм зручніше до місця мешкання саме в цій лікарні пройти, або за будь-яким іншим критерієм. Вони можуть обрати, і саме в той заклад лікуючий лікар спрямує справу, документи пацієнта на огляд.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за пояснення. Олена Мороз, керівниця Центру оцінювання функціонального стану особи, була з нами. Нагадаю, що цього року в Україні запровадили сучасну електронну систему повсякденного оцінювання повсякденного функціонування людини.